Не нарікай, що Бог тебе не чує, коли ти молишся до Нього у нужді, що Він твою молитву ігнорує, чекаючи на тебе у суді. Не нарікай, а краще озирнися, поглянь на свої пройдені сліди, пильніше на відбитки придивися, сама собі накликала біди. Коли життя буяло буйним цвітом, коли нужда була за ворітьми, ти не жила за Божим заповітом, а смакувала грязний плід пітьми. Жила в гріху, хміліючи щоразу, вкушаючи не зовсім чистий плід, примножувала бісову заразу, бруднила і себе, і Божий світ. Не нарікай, що Бог тебе не чує. Небесний Батько чує нас усіх. Своїм мовчанням Він нас стимулює до ніг Господніх скласти весь свій гріх. Не нарікай, в тобі уся провина. Перш ніж просити, кайся від душі. Навколішки ставай, щоб гнула спина. Господь проща гріхи не за гроші. Сріблястим мідяком не відкупитись, підмогою не стане звичний блат. За власний гріх самій треба проситись, бо Бог то цар з царів, не панібрат. Лікуй себе, сльозини не цурайся, лиш щирі сльози плата є за гріх. Сльозами, як водою умивайся, омитих нас Господь почує всіх. Не нарікай, що Бог тебе не чує. Перш ніж просити, Господа почуй. Він під дверима в кожного чатує, Його закони в серці занотуй. Не нарікай, що Бог тебе не чує. Господь смиренних любить над усе. Теля, що не брикає й не пустує, удосталь молочка у мамки ссе. Автор Галина Момот.